І всім привіт! Це у нас Goat Simulator 3. Вийшло обновлення. Добавили нові предмети, які я, може, вроде би получив, але не всі. Нового персонажа. Блін. Я дурак. Я дурак. Я дурак. А ні. Що? Оде такі подарунки треба знайти. Ту-ру-ру-ру. Ту-тун. О, гірка. Уй. Це хтось. Блін. Та це людину от уже бачите. А була. Дайте мені залізти. Оп. Оп. Де ці подарунки? Може, нам ці рога будуть підказувати? Стоп, коротше. Вони мають підказувати подарунки. Стоп. Перед мені щось. Перед мені шарики ці, може, по шарикам?
Сюди трохи. Тут немає.
Blessings be.
Блін, а як? Це нереально порогом.
Yo.
Та блін. Я ще не розумію. Та ну тут нема. Коротше, хто знає, я ще не знаю. Це нереально. Я вже до села прийшов. І тут досі нема. Коли? Коротше, я тобі.
Так, всім привіт, і зараз будемо дивитись. Мені хотів подивитися, як він це розуміє. Почому? Він не показує, по чому розуміє. Просто показує, де він. Де, якщо знайду. А, щось вистопити. А, та, от я вже бачу там подарунок. Воно ж. Як оці підказують? Вже не будуть пікати якось. Не знаю, пі-пі-пі, ось так. Пікати. Та ні, ось. Може, це ще на гору треба. Оп-оп-оп-оп-оп. Ой, та ні, ще не показується. А. Ні. Секретно. Попытка, спроба номер 2. Так, щас. Якісь от згадали. На, свиня, получай. Поїхали.
А блін, ну чого я за людину? Ще давайте з ним козлом. Давайте там. Вже бачу. Цьому острові. Тун-тун. І тут якийсь новий. І це те же саме. А ні. Шляпа детектива. Що? Там чувак досі. Получаємо. Ой, на інший бік тепер. Коротше, я щоб швидше цей зробити, скористаюсь телепортом. Ну, не туди ж, а ну от сюди. Краще телепорт. Ось так. А то всіх він має бути. Так, думаю. Ну, три подарунка ще є. А завдання саме знаходиться, вам покажу своє, і ви получаєте один подарунок. Ці рога, які показують, ну якісь. Ну, якщо ви зрозумієте, можете написати, бо я не поняв. Я вже підглядаю в Ютубі. Я вам це показую. Це важке завдання знайти Стива. Коли Стив — це риба. Це назва риби. А, я вже зараз. Ми знайти. А вот там. Оп. Оп. На. О, хот-дог якийсь. О, хот-дог. Що мені дадуть? А, він від подарунка. А, я поняв, вони не показують. Для краси просто, напевно. Щось около, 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 около.
От сюди щось. Щось, ну. Скористаюся таким телепортом поближче. Буде хоча б. О, навіть набагато ближче, я би сказав. Ну, не супер, ну треба походити. Будинку скажи, що є подарунок, а ні. Переплутав. На будинок. На іншому. Ай. Мене не видержало баскетбольне кольцо. О, це вже якийсь великий. Це вже шостий. Можна рахувати. А, блін, я поняв, це, напевно, мало бути зимнє обновлення. Ні, ну його зробили, напевно, не зимнє. А на кінці ми получимо козла, який робить ці подарунки. Мається. Ну, я не знаю, я не бачу просто обновлення цього. Давай далі. Ну, не дуже багато залишилось. Все говорю вам. Та він буде показувати, чесно. Аріл. Він не показує. Прикиньте. А, ні, вже показував. Ай. Скіп. Ту-ту. Ту-ту-ту. Ту-ту-ру. Це щось є. О. А приблизно ось тут щось. Давайте телепортируємося. Що це далеко? Ближче. Ось так. Хоча ми можемо на одному одній штуці, якщо я її знайду. Може, вона є. В когось немає вона. Ну, більшість, мені здається, є. Це. Оце. Ми зможемо долетіти. Там може бути повільно. То в мене так швидко. Ну та, ну просто то добратись, бо було довго.
Ту-ту-ру-ру-ту-ру-ру-ту-ту. Жалко, не можна ж на цей швидкість. Куди летіти туди? Ні, немає. Давай розкривай, давай. Ух. Тут около гори є. От уже чую. Якийсь бабах. Якийсь уже. Та краще б як людина. На драбині ось так оп. Оп. Я чую трохи щось. Вже що шумить фейерверк. Давайте відразу підемо туди. Там драбина щось. І тут уже самий. У нас що тут є? Це шостий. А, якийсь для бандита. А ні, це я поліс. Охранник. Агент 555. А що це? Це щось. Ні, не тут. Ось тут та щось. А як поближче під 1000. Ось більше. Мені, напевно, ось так здається, найшвидкіше буде. І ми вже йдемо. Та ні, краще пішком сходити, чим довго літ. О, тут я візьму на прокат. Блін. Людина. Ах. Я вмію. Я наоборот велосипеди. Для чого я чіпав? Я її одминув. Я не вмію їхати. Це дуже незручно.
Вау. Ай. Та дайте встати. О, во, уже вдали. Дали. Дали, дали, дали. Ну, це нам далеко йти. Ну, я би не сказав далеко. Трохи треба почекати. Не буду. А, ось тут тримали забув. Забув, як його звати. Злющий козал. Злий козал. Та й, а я же був в церкві. Ай, а це не в церкві. Це в тому лабіринту, цьому страшному коридору. Сьомий. Ось антенна. Дивимося далі. Так, і наступне місце. Не дуже й далеко від цього місця. Ось тут. Побігли. О, навіть машину можна взяти. І раджу вам добиратися на машину. Або ну, пішком просто доїш. На машині дивіться, як тут. Уже майже навіть доїхав. Полетіли трохи. Щось навіть. Не знаю, на баг. На літання. Машину перевернись. Коротше. Тут вообще нема щось. Щось нема. Давайте подивимо, може бути феєрверк чути. Та ні, ще не чути. Що може не там? Я як треба в цьому дворі. Тут якось має бути з котом. Оце з котом. Оце сюди так. Ось сюди. Мені здається, там. Я, напевно, вже знаю. Я не дивлюсь. Так. Що то фейерверк?
Там. Та блін. Відстань. Коротше, давайте подивимося. Заново. Я не... Треба було дивитися. Коротше, в мене є план покраще. Щоб на цю. О. О. No. Щоб краще можна ось так ще зробити, ще третє. Ну це треба панитися. Можна. Уй. Восьмий подаруночок вже у мене. Блін, не пара промотав. А щось тут. Це дуже добре для мене. Бо далеко не треба дуже йти. Тут щось. А ми можемо взяти і ось так тепахнутись. І все. Якщо у вас тут є башенька така. Раджу їх позбирати для швидко, щоб переміщатись. Це дуже зручно. Ну от ви бачите. Мені зручно. О, давайте зловимо рибку. Що це? О. О, рибку зловив. Та. А де? О, вот вона. Рибка. Дев'ятий і вже дуже мало залишилось. Ми получимо. Ну, я не буду що він робити, показувати. Та бо вже треба навіть закінчати відео. До того не буду. Ну, я закінчу, коли покажу все. Щоб ви не шукали довго і не тратили свій час. Подивились відео і все, знаєте. Якщо що. І ось майже останній. Ну це не майже останній ось.
І ще. Все, ще три. Ще три. Ще три якісь. Давайте швидко, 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 швидко. Швидко, швидко. Ось тут щось. Тут телепорт швидко. Прям та бу майже 30 хвилин йде, так довго не підійде. Ну це, ну та. Це просто я хочу все вам показати, куди йти, як я добирався. І все. Давайте візьмемо цю золоту. І летимо. Я щось не чую. Треба на низ, мені здається. А вот. Це треба навіть назад від'їхати. От сюди. Тай. Лена. Ні. Коротше, він там. Зараз я наверх. Що, може, по цьому можемо? Проведу. Тун, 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 тун. О, ось тут зручно. Тут важко. Це якийсь такий провід такий собі, бачите, як просто тупо. О, гараж. Ну це не провід, це якась труба. Ні, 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 ні. Ні, ні. Ні, назад. Блін, це нереально. Це неможливо. Коротше, наступні два подарунки знайдете самі. Всім па-па, дякую, що подивилися відео до кінця. Всім па-па!